Печатки апокаліпсису – це історія людства, і вона відкрита нам Богом. Про шість ознак скорого кінця говорив і сам Ісус Христос, передбачаючи, що перше – це примноження лжепророків антихристів, друге – війни, третє – голод і криза, четверте – море та епідемії, п'яте – це гоніння на християн, і шосте – це глобальні природні катастрофи, як гнів Божий, які будуть супроводжуватися страшними явищами природи. І тоді явиться п'ятий вершник, сам Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. І Він не допустить, щоб сатаністи підірвали планету і винищили все людство. Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставилися до віруючих людей. Козли, які не подавали віруючим у Христа навіть склянки води, будуть прокляті, а вівці, які дбали про молодших братів Ісуса, будуть благословені. І Він встановить на землі своє царство, і святі будуть правити разом з ним. Якщо ви ще не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте свій шанс пізнавати Ісуса Христа і отримати вічне життя разом з Ним.